Отак происходит у нас уборка бройлерів. Чистим. Підняли кормушки, поїлки. Зараз дезінфектором обробимо.
Ну,
Тут ми вже зробили прибирання. Тут наші курочки. Все в них чистенько. Дезінфекцію зробили. Ще заказали підсушувач, закінчився. То прийде, посипемо зверху. Ой, Боже. Треба піднімати, мабуть. Уже виросли. Зараз Піднімемо кормушки.
Ну, тікай. Тікай, говорю.
Доброго дня! Ви на каналі Людок Україна. Дякую за те, що заходите на канал та продивляєтесь відео. Все буде добре. Хочемо зважити зараз своїх бройлерів. Принесли віса. Зараз тару відтаримо. 360 тара. А ну вистав, щоб вони не шатали. Так.
А ну, стой, не дихай.
2 982, щось таке. А ну ще одну яку-небудь.
А ну. Стой, не дихай, танцює.
Тихо-тихо-тихо.
Успокоилась.
3 248, 46, 42. Ну, 2, коротше, 2 250 десь так.
Чи летать вас понаучу йоду.
2 700
Стой.
14 десь так.
Господи, йди.
Ну, гарний результат. Мати того, що це сьогодні їм 30, 25, 24 було їм 30 днів, а сьогодні вже 2 жовтня, 37 днів.
Получається, треба посчитати. 38 днів. Зараз ще побачимо табличку. Ну, я вважаю, що гарний результат за 38 днів. Зараз провіримо ще табличку. Все повбирали у наших дівчуль. Гарний результат по зважуванню. Зробили дезінфекцію. До речі, дуже гарний дезінфектор з АВК. Мені подобається. І підсушувач закінчився, на жаль. Ось заказали, повинен сьогодні вислатися і прийти. То додамо потім поверху, посиплю ще підсушувачем. Прийде, я вам покажу. А зараз воно вже купаються гарненько. І все у них добре. Так, тільки лампи будуть горіти у нас, бо вже холодно. В цьому сараї немає отоплення, а їм треба температура, щоб їм було не жарко і не холодно. Вентиляції тут немає. Але нічого, це остання партія в цьому році. Тому, ну, якось так. Будемо щось думати, щось перероблювати, щось дороблювати. Ну, як вийде, так і вийде. У цьому році це вже все. Коп 500 теж гарно, але у мене Росс 708. І я ним задовільна, дуже задовільна. Колобки. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. Оставайтеся з нами на каналі. Ну, взагалі-то канал так собі, я вам скажу. Ні о чому і о всьому. Це про моє життя з города в село, із села в город. Бо взагалі я з города переїхала в село. Бо тут краще дихається і займаєшся якоюсь справою. Все, дякую за перегляд, дякую нашому ЗСУ, дякую кожного дня, кожного ранку і вечора, дякую нашим хлопчикам, дівчаткам за захист нашої країни, за те, що ви робите. Віддаєте життя за таких, як ми. Ну, а ми вам будемо допомагати чим можемо. Ми допомагаємо консервами. Я вирощую тут птицю, консервую, ловлю рибу, консервую, і то йде нашим хлопцям та дівчатам на передову.
Тому дякую вам, дякую, дякую, дякую. Все буде Україна. Героям слава, слава Україні!